Напередодні осінніх канікул в Дмитрівській школі відбувся традиційний щорічний благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Особливим моментом заходу стала невеличка театралізована вистава від творчої команди учнів четвертого класу. Кожен шкільний ярмарок – це щось більше, ніж просто торгівля різноманітними ласощами, сувенірами, прикрасами. Це спільне свято, де і діти, і їхні батьки вкладають частинку душі. Учасники ярмарку представили безліч українських страв від духмяних пиріжків до пампушок і домашніх смаколиків, які учні та батьки готували власними руками з любов'ю та вдячністю нашим захисникам. На ярмарку панувала неймовірна атмосфера спільності, натхнення й віри в перемогу. Саме єдність, доброта й любов сьогодні творять реальні дива. Ми намагаємось виховувати справжніх українців, і кожен здобувач освіти розуміє, що зараз такий складний час, і невеличкі донати можуть допомагати нашим Збройним силам. Відвідавши ярмарок, кожен отримав незабутні емоції, а головне – підтримав наших захисників. Учасникам вдалося зібрати шістнадцять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Дякуємо всім і кожному особисто, хто долучився до цього заходу, за активність, ініціативність, небайдужість і підтримку наших Збройних сил. Об'єднуймо зусилля заради перемоги. Разом ми сила! Разом ми непереможні! Слава Україні! Героям слава!